На Вінниччині взяли під варту рецидивіста, який вербував до російської приватної військової компанії «Вагнер». сто тисяч доларів за три тижні зібрав для Зе Ес У ветеран американської армії Марк Ліндквіст. У Калинівському центрі первинної медико-санітарної допомоги вакцинують другою бустерною дозою проти коронавірусу. Щонайменше п'ятнадцять років в'язниці або ж довічне загрожує вінничанину за підозру у держзраді. Про це йдеться на сайті Ес Бе У. Затримали чоловіка у Вінниці вчора. Про підозру йому вже оголосили. Агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який п'ятнадцять років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. За вказівкою ворога він підбирав кандидатів та вербував їх до російської приватної військової компанії «Вагнер». Про це Суспільному розповів речник Служби безпеки у Вінницькій області Денис Закаблук.
Це виявився раніше неодноразово засуджений мешканець міста, який має широке коло знайомих в кримінальному середовищі, через які на нього і вийшов представник приватної військової компанії країни-агресора і запропонував йому здійснювати підбір серед українських раніше засуджених громадян нових рекрутів. Про кількість людей це ще слідство встановлює всі деталі. Щодо оплати, то варіювалась рівень окладу від двох до чотирьох тисяч доларів.
На час слідства чоловіка на два місяці взяли під варту без права внесення застави. Запобіжний захід обрали сьогодні у Вінницькому міському суді. Суспільне намагається встановити контакт із фігурантом справи чи його адвокатом для висловлення своєї позиції.
Так у Вінниці зустрічали американського ветерана та волонтера Марка Ліндквіста. Суспільному розповідає, приїхав, аби підтримати українців.
I'm angry. Uh, the, the same principles of freedom that are being fought for here in Ukraine um, are the same principles that we believe in in the United States of America, and that's why we are here.
Я злий. Принципи свободи, за які ви боретесь тут, в Україні, ті ж, у які ми віримо в Сполучених Штатах. Саме тому ми тут.
We're here to support uh, the military units and end this Russian aggression.
Ми тут, щоб підтримувати Збройні сили в боротьбі з російською агресією.
Uh, so we're with you until the victory, uh, and I'm just honored to be here uh, to support a fellow Air Force member.
Ми з вами до перемоги, і я радий бути тут, щоб підтримати колег з Повітряних сил.
Марк Ліндквіст – колишній пілот повітряних сил Сполучених Штатів.
Working so hard for freedom uh, for return on March third.
Після повномасштабного вторгнення Росії почав підтримувати українську армію. Зокрема, у червні передав військову амуніцію та медикаменти у прифронтовий Краматорськ. У грудні у штаті Північна Дакота Марк розпочав збір для українського війська. сімнадцять днів жив у наметі у тридцятиградусний мороз. Усе фільмував.
Ой, у Лузі червона калина похилилася.
За майже три тижні Марк зібрав майже сто тисяч доларів. У лютому приїхав до України, аби налагодити співпрацю із місцевими волонтерами. Відвідав Харків, Дніпро та Запоріжжя. У Вінниці ветеран зустрівся із представниками штабу командування повітряних сил. Марку показали руїни будинку офіцерів, який зруйнували російські ракети. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат каже, такі зустрічі важливі, аби нагадувати західним партнерам про війну.
Тема України не повинна сходити з порядку денного в медійному просторі. Це, це питання не має забутися, замовчуватися. Тоді буде йти допомога, тоді, тоді ми будемо перемагати значно швидше.
Підтримувати Україну до перемоги Марк закликає своїх співвітчизників. Каже, українським льотчикам потрібні літаки західного зразка. Він, як колишній пілот, це розуміє.
I have the utmost confidence in their ability to operate at a high level.
Я впевнений у тому, що вони можуть керувати ними на високому рівні.
So my message to the American government, my message to our Pentagon is that these operators are worthy of our armament, are worthy of our planes.
Моє звернення до американського уряду та Пентагону. Ці пілоти гідні нашої техніки, наших літаків.
Українські пілоти готові до передачі літаків, адже це допоможе наблизити перемогу, каже полковник повітряних сил Володимир Логачов.
Ми робимо і показуємо всім нашим партнерам нашу готовність до отримання західної техніки. Вона дуже нам необхідна. Наші пілоти вже вивчені повністю англійською мовою, рівні володіння, які достатні будуть для опанування цієї техніки.
Зараз Марк у Польщі. До України планує повернутись навесні. Каже, хоче заспівати на концерті з нагоди перемоги. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Катерина, Оксана і Юлія зустрічаються вперше. У жінок спільне горе. Кожна на війні втратила чоловіка.
Я якось дуже довго переживала сама це горе. Дуже друзі допомагали, вони мене усіляко там відволікали від думок, від роздумів цих і старалися розважити.
Я більше боялась за дітей, ніж за себе. Все тримала в собі. Плакала вже вечорами, коли лягала спати, коли діти засипали.
На третій день після похорону мені треба вийти на роботу анестезисткою, і я маю стояти на операції, я ж не можу розклеїтися, пустити собі якусь слабинку і м, звертати на те, що в мене таке трапилося.
Чоловік Оксани Андрій Кобилянський двадцять років пропрацював прокурором. У сорок чотири вийшов на пенсію. Коли Р Ф пішла повномасштабною війною, мобілізувався. У квітні у складі сто десятої механізованої бригади його відрядили на схід.
Він просто сказав, як я подивлюся своїм ненародженим внукам в очі, тому що спитають, що я робив взагалі, я що, переховуватись маю. Ну, для нього це він був дуже принциповий по життю.
Загинув Андрій двадцять першого квітня під час мінометного артобстрілу біля Новобахмутівки. Без тата залишилося двоє синів, один з яких уже й бронежилета собі придбав, аби помститися за батька.
Юлія – дружина полеглого на війні Богдана Кокошка. Чоловік був резервістом у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, служив в АТО. дві тисячі двадцять другого захищати кордони України пішов вдруге, став розвідником.
Вони їхали виконувати завдання, це було біля Ізюму, село Протипопівка, і в ніч проти двадцять восьмого квітня вони наїхали з товаришем на ворожу міну, він підірвався на міні. Сім днів боролися за його життя. п'ятого травня нам повідомили, що він помер.
Чоловік Катерини Олександр Юр'єв – професійний військовий. На момент повномасштабного вторгнення був на ротації на Донеччині.
Завжди він наголошував на тому, що ти дружина військового. Ти дружина військового, ти маєш бути готова до будь-чого. І, але, знаєте, я не була готова. Не була готова, тому що я наскільки була впевнена в ньому, я настільки була от спокійна за нього. Кремінь, так, він як за ним, як за кам'яною стіною було. Я не могла подумати, що з ним взагалі щось може статися, от навіть на війні.
Виконуючи бойове завдання під Волновахою чотирнадцятого березня, Олександр Юр'єв ціною власного життя знищив два Б М П росіян. Тепер кожна з них вчиться жити без коханого. Спілкуючись одна з одною, жінки полеглих героїв України проживають стадії горювання, пояснює психологиня Тетяна Гнатюк. Говорити про те, що болить, треба.
Жінки, ділячись, розповідаючи про те, що вони відчувають, вони проживають цей процес і проживають ці емоції. Тому що від цих емоцій відмовлятися в жодному разі не потрібно, адже воно буде повертатися кожного разу одна з цих стадій з однієї на іншу. І таким чином не, не дійдуть вони до останньої стадії прийняття, коли потрібно прийняти, змиритися з тим, що є, встановити вже нові правила свої без чоловіка.
Сили жити жінкам дають діти, рідня, робота.
Повертає до життя, мабуть, це наша дитина.
Ти починаєш розуміти через якийсь певний період, що да, життя триває.
Юлії, Оксані і Катерині важливо, аби їхніх чоловіків пам'ятали, як і те, за що вони віддали життя. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Другу бустерну дозу від коронавірусної інфекції отримує жителька Калинівки Людмила Лихогляд. Жінка має першу групу інвалідності, через травму вже чотирнадцять років прикута до ліжка. Тож її вакцинують на дому.
Як ви себе почуваєте?
Дякую, добре.
Це дуже радує.
Пацієнтці вимірюють рівень кисню в крові, температуру та тиск. Потім імунізують.
Я відвертаюся.
Роблять це вакциною Pfizer, каже сімейна лікарка Оксана Пастухова.
Ми сьогодні ввели нуль цілих три мілілітри. Людям такої, такої категорії, як Людмила Олексіївна, показаний тільки Pfizer. Можливі побічні реакції, підняття температури, можливо бути просто загальна слабкість, головний біль, розбитість, ломота в тілі. Такі ускладнення спостерігаються зараз уже надто рідше.
Вакцинується, аби знову не захворіти на ковід дев'ятнадцять, каже Людмила Лихогляд. Між першою та другою бустерними дозами пройшло вже майже півроку, розповідає.
Я належу до групи ризику.
А я хворіла перший раз ковідом, переносила дуже важко і більше я такого не хочу. Ну, я розумію, для того, щоб у мене знижений імунітет, я лежу і а, найменша інфекція для мене просто страшна.
У Калинівському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги зареєстровано понад триста маломобільних пацієнтів, каже медична сестра Ольга Злотник. Саме до цієї категорії і приїздять мобільні бригади. Таких у центрі дві.
У нас на кожній амбулаторії в Калинівській О Т Г є мобільні бригади на кожному ФАПі. Сімейний лікар каже цій бригаді, коли є потреба, коли людина хоче вакцинуватися, і вона виїжджає. Інколи буває, що це щодня, інколи буває раз в тиждень.
Вакцину транспортують із дотриманням умов холодового ланцюга, каже Злотник.
Сумку холодильник, в якій знаходиться обов'язково градусник. В холодильнику беремо холодовий елемент і вакцину, з якою ми їдемо на дом. Ставимо сумку холодильник. Також ми беремо з собою контейнер для медичних відходів. Ми беремо з собою сумку невідкладної допомоги, в якій обов'язково має знаходитися адреналін. Нашатир аміак.
Загалом у Калинівському Ц П М С Д бустерне щеплення отримали шість тисяч пацієнтів. Вакцинують Пфайзером та Коронаваком. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Йолочку оставляємо. Це понятно, це сосна. А ці, оці всі чотири штуки зрізаємо.
У Подільському зоопарку зводять зимівник для кролів, патагонських марів та кенгуру. Він із дубового зрубу. Зараз працівники вирізають у вольєрі дерева, аби розчистити територію, каже доглядач за тваринами Юрій Адаменко.
У нас криша буде з очерета. А як якщо ми оставимо ці дерева, то у нас не буде попадати сонце, буде цвісти, і нам треба обрізати вокруг дерева, щоб були сонячні лучі, попадали сюди. Під корінь все зрізаємо. Ми тоді поріжемо і будемо палити.
Будувати зимівник почали восени, каже Юрій Адаменко. Більшу частину робіт уже зробили. Залишилося перекрити дах, встановити вікна та двері.
У нас тут літом кінгуру, в цьому е, вольєрі кінгуру, мари, зайці і е, кролики. Но зараз ми їх забрали, тому що кінгуру і мари, вони в нас вони теплолюбиві, е, і ми їх не можемо тут зараз оставити. Ну, у нас тут тільки кролики і зайці. Вікна, криша, двері будуть, вон там дирочки, спеціальний заход, щоб е, звірі заходили, там них де кормі, ну, кормити там їх будемо, там в них все буде. І зимовничок, вони вже зимою будуть, слідущу зиму будуть тут у нас.
А це вже вольєри для тигра та ягуара. За майже півроку роботи тут облаштували бомбосховище, підвели комунікації, зробили вентиляцію, водогін та каналізацію, розповідає працівник зоопарку Володимир Коробчинський. Зараз бригада будівельників мурує стіни.
До літа будівництво завершать, каже Коробчинський.
Постараємося поскоріше, тому що їм там незручно в таких клітинах сидіти. Вони, ну скільки там, чотири чи п'ять місяців вони там знаходяться. Темпами, бачите, зима, болото, ну таке дощу немає, то будуємо. Бомбосховище зробили, там вже є побудоване. Вже ж стіни, бачите, от, які вже стоять. О, так що в темпі працюємо.
А ось пара рисів саме обживається у новій оселі. Вольєр для них будували два роки. Влітку тут буде ще й водоспад, розповідає директор Подільського зоопарку Євген Ткачик.
Так як ми пообіцяли, на Різдво у дві тисячі двадцять третьому році було заселено і було довезено ще самця, тому що в нас була придбана ще літом самка. Е, на осінь, на зиму ми привезли самця. Е, нам вдалося спарувати їх і заселити в новий вольєр. Він має вісімнадцять метрів довжиною і дев'ять метрів шириною, шість метрів висотою. Коли робили проект, то було з-, максимально зроблено великі об'єми вольєра, щоб тваринам було комфортно проживати. І чим побільше буде вольєр, і чим повищий, тим більше є процент того, що тварини будуть давати відтворення.
Розповідає, через повномасштабну війну у Подільському зоопарку прихистили тварин з прифронтових та фронтових регіонів. Тож тепер потребують більше вольєрів. Відтак будуть вдячні усім за донати.
Ми вимушені забирати тварин, е, щоб не допустити їх, е, голодної смерті та насильницької смерті. А попутно, е, потрібно будувати їм, е, умови для їхнього комфортного проживання. Якщо є змога, е, в допомозі фінансово, ми будемо дуже раді, тому що, е, ростуть ціни на всі будівельні матеріали, і нам, е, трішечки важко.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисячу вісім прізвищ.